Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Розпочався сезон 2024/25 для українських клубів. Розпочало його київське «Динамо» матчем в Лізі чемпіонів. Другий кваліфікаційний раунд протистояння з сербським «Партизаном». Сьогодні коротенький огляд та враження від матчу, як футбольні, так і не футбольні. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і в коментарях висловлюйте свої враження. Оглядаючи перший кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів, ми трішки анонсували протистояння «Динамо» та «Партизана» і відзначали, звичайно ж, той момент, що сербські партизани, можна сказати, неприємну свиню підклали динамівцям, тому що, готуючись до сезону, готуючись до протистояння з «Динамо Київ», провели три товариські гри проти московських клубів. Звичайно ж, зрозуміло, що не гравці та тренери «Партизана» приймали подібне рішення, а боси клубів, але, по суті, віддуватися за все це повинні були, власне, гравці та тренери. Тому українські вболівальники, які прийшли в польському місті Люблін на стадіон, звичайно ж, весь матч освистували саме гравців та тренерів сербського віце-чемпіона. Скажу чесно, не знаю, чи вплинуло якось на гравців «Партизана» ось ті матчі проти московських команд, чи не вплинули, але весь перший тайм свого поєдинку проти «Динамо» вони тільки й те робили, що порушували правила проти гравців «Динамо Київ». Можна сказати, били динамівців. Як розпочали з першої хвилини, так весь перший тайм цим, власне, і займалися. Більше майже нічим. І незважаючи на це, саме вони відкривають рахунок. На 22-й хвилині пенальті чітко реалізує Роберто Фірміно. Хоча ні, який Фірміно, це робить форвард «Партизана», до речі, також бразилець Салдані. А погодьтеся, дуже схожі між собою Салданя та Фірміно. Хто помітив схожість, підтримайте канал лайком. Пенальті, до речі, був доволі спонтанним, гравець «Партизана» підставився і Караваєв дещо необачно порушив правила. Арбітр після перегляду відеоповтору показав на 11-метрову позначку. Салданья пенальті реалізував в стилі Паненки. 0-1, дещо несподівано. Звичайно ж, у динамівців, які вийшли на цей матч, до речі, повністю в українському складі, було дуже й дуже багато бажання. Але відчувалося, що це перша гра сезону. Багато думали, багато певної незіграності, якісь навіси, парашути, конкретики не вистачало. Взагалі ж до 39-ї хвилини особисто у мене склалося враження, що ні гравці «Динамо», ні головний тренер Олександр Шовковський, до речі, який, нагадаю, проводив свій перший матч як головний тренер в Єврокубках, так от вони не дивилися цьогорічнє Євро і не ознайомлені з трендами цьогорічнього Євро. Зокрема, голи після дальніх ударів, ну і, як завжди, автоголи. А для цього потрібно потужно прострілювати, пробивати. У «Динамо» цього на початку матчу не вистачало.
Але ж ми знаємо, що не лише дивилися, а навіть були на Євро деякі гравці «Динамо Київ». Зокрема, на 40-й хвилині матчу «Динамо-Партизан» Микола Шапаренко згадав, як він в один дотик забивав у ворота збірної Словаччини, тому що він в один дотик забиває у ворота «Партизана» 1-1. А на 43-й хвилині Володимир Бражко, який також був на Євро, який також бачив удари та голи з дальніх дистанцій, пробиває за меж штрафної, м'яч влучає в стійку та рикошетить у ворота, кияни уже попереду 2-1. Ну а на першій компенсованій до першого тайму хвилині Караваєв дещо вибачається за пенальті. До цього, як правило, приймаючи м'яч, він шукав партнерів, думав дуже довго. А ось тут прийняв, пробив, рикошет від захисника і гол. І хоча гол було зараховано на Караваєва, але можна й сказати автогол, тому що рикошет все ж таки був. В сучасному футболі все вирішує швидкість. Прийняв, пробив. Ніхто тобі довго не дасть думати і чухати потилицю. 3-1, кияни виграли перший тайм. Сербам потрібно було відігруватися, але по суті в другому таймі їхня гра ніяк не змінилася. Єдине, що трішки поменше було порушень правил, по крайній мірі це моя думка. Ну а по «Динамо» відчувалося, що вони хочуть забити більше, можливо, таким чином покарати і натякнути «Партизану», що не потрібно було зв'язуватися з тими, з ким вони проводили товариські матчі. 55-та хвилина, Владислав Кабаєв, який, до речі, віддав асист на Шапаренка, цього разу сольний прохід фактично від центральної лінії поля. Захисники «Партизани» очікували, що, можливо, буде давати пас на когось, але Кабаєв бере і пробиває за меж штрафного майданчика 4-1. Щоправда, після цього, можна сказати, ні звідки береться другий гол Салдані, 4-2, інтрига повертається, але, що приємно, останнє слово, а точніше навіть слова були за киянами. 83-я хвилина, штрафний і заключного удару завдає захисник Денис Попов, 5-2. В компенсований час Олександр Піхальонок, який проводив свій дебютний офіційний поєдинок за «Динамо», забиває дебютний гол. Можна сказати, як в грі FIFA, натискає кнопку «Точний удар» і відправляє м'яч в дальню шістку. 6-2. Кияни забивають аж 6 голів. Що цікаво, всі 6 забивають різні футболісти. Заявка на вихід до третього раунду, але ж ми розуміємо, що в Сербії будуть сербські ультрас та фанати. Будуть транспаранти, будуть прапори, незрозуміло яких країн, одним словом буде гаряче. Ну і ще один момент, який я хотів би відзначити. Звичайно ж, в сучасному футболі дуже багато принципових протистоянь, так званих дербі, але яким би принциповим воно не було, як правило, по завершенню поєдинку відбувається рукостискання, обмін футболками. От в матчі «Динамо-Партизан» після матчу я цього не помітив. Якщо ще перед матчем було рукостискання, по завершенні матчу ні. Таке враження, що гравці «Партизана» із соромом залишили швиденько газон. Ну а кияни пішли дякувати глядачам. Ми також подякуємо «Динамо» за класний матч, класний вийшов перший поєдинок в Єврокубках українських команд.
До речі, всі інші результати другого кваліфікаційного раунду в наступному відео, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну і в коментарях ще раз прошу вас висловлювати свої думки та враження про гру динамівців проти партизанів. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.